Добрий день, хлопчики та дівчата! Пропоную вивчити за допомогою мнемотаблиці вірш Марії Чепурної «Окрайчик». Діти, а ви знаєте, що таке окрайчик? Так, окрайчик – це хлібна скоринка, яка має характерний золотисто-коричневий колір і приємний духмяний запах. Щоб краще вимовляти звуки і слова, зробимо артикуляційну гімнастику.
Треба витягнути губи сильно вперед і напружити, як при вимовленні звука У. Утримувати таке положення під лічбу. В зоопарку ми були, там великі є слони, а маленький Раві привітався з нами. Хобот свій він витягав, всім привіт, немов казав. Щоб йому відповісти, хоботок зроби і ти. Краще губи витягай, Раві швидше привітай. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Для наступної вправи треба широкого язика висунути, розслабити та покласти на нижню губу. Слідкувати, щоб язик не дрижав. Отримувати таке положення під лічбу. Широким я язик зроблю, на нижню губу покладу. Гарна вийшла і пласка моя лопатка з язика. Жаль, така лопатка не скопає грядки. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. А для цієї вправи треба присмоктати язик до піднебіння та клацати язиком. Клацати потрібно повільно, сильно, тягнучи під'язичну вуздечку. Виконувати будемо під слова цок-цок. Я на конику скачу. Цок-цок-цок. Хочеш, тебе підвезу. Цок-цок-цок. З вітерцем мій коник мчиться. Цок-цок-цок. Дзвінко стукають копитця. Цок-цок-цок. В'ється коникова грива. Цок-цок-цок. Ой, який же я щасливий. Цок, цок, цок.
З друзями завжди весело грати. Послухайте, будь ласка, вірш Марії Чепурної «Окрайчик». Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Діти, вам сподобався вірш? Сподіваюсь, що так. Давайте повторимо разом. Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам гостинець передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Повторимо ще раз. Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам гостинець передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Пробуємо ще повторити віршик. Мама з поличка прийшла і гостинець принесла. В полі зайчик чебиряв, нам окрайчик передав. Хто до крихти з'їсть окрайчик, буде бігать, наче зайчик. Діти, спробуйте самі розповісти віршик. Які ви молодці! У вас все вийшло! Діти, сподіваюсь, ви всі вивчите вірш Марії Чепурної «Окрайчик». Я чекаю від вас відео з розповіддю вірша. До нових зустрічей! До побачення!